Масштабна індексація, яка буде проведена в Україні у 2024-му, охопить усіх пенсіонерів. При цьому, зазначають у Міністерстві соціальної політики, механізм буде трохи іншим. Індексацію, яку, як правило, проводять на початку березня на половину розміру інфляції попереднього року та половину від середнього за останні 3 роки річного зростання зарплат, у 2024-му реалізують за новими правилами, введуть бали і коефіцієнти. У Кабміні розкрили деякі деталі нової методики осучаснення пенсій. Нова система повинна зрівняти розміри пенсійних виплат незалежно від року, коли людина вийшла на заслужений відпочинок, та підвищити середній розмір пенсій до 6 тисяч гривень.
Індексація пенсій має відбуватися щороку з 1 березня, але у час повномасштабної війни існує значна кількість ризиків для державних фінансів. Попри це, з 1 березня 2024 року маємо провести індексацію. Правда, точно говорити про строки можна буде тільки після затвердження державного бюджету.
Крім того, вийти на пенсію у 60 років у 2023-му зможуть далеко не всі категорії українців. Вимоги для виходу на заслужений відпочинок за віком в Україні змінюють щороку, пояснили в Пенсійному фонді.
Щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно мати не менше 30 років страхового стажу. Якщо його недостатньо, то припинити трудову діяльність можна буде у 63 чи 65 років. Якщо кількість стажу 20 років і більше, то вихід на пенсію відбувається у 63 роки. А якщо менше 20 років та більше 15 років, то у 65 років. Розмір пенсії визначається кожному індивідуально. Під час розрахунків враховується рівень зарплати, з якої сплачувалися внески до бюджету, а також кількість самого стажу.
Підвищення вимог для виходу на пенсію відбуватиметься до 2028 року. Як зазначили у Пенсійному фонді, тоді для виходу на заслужений відпочинок у 60 років потрібно буде мати не менше 35 років стажу.